Привіт! Сьогодні середа, ми сьогодні були на ринку, 9:30 ми вже їдемо додому. Я навіть не очікувала, що так швидко продам свою полуницю. Чому я так швидко продала? Були в мене сьогодні два перекупи. Одна взяла десь більше на 1000, да, на 1000 взяла. Це більше 10 кілограм по 80 гривень. Друга взяла десь кілограмів, здається, 6, теж по 80 гривень. Але я трішки хитро зробила. Вони завжди в мене, от як коли я тільки приїжджаю на базар, то вони вибирають саму кращу. Ну, саму кращу яку? Саме крупну, саме красиву, саме гарну. В цей раз я зробила трішки <laughs> хитріше, я її не виставляла. Таку як Сирія, Азія, Амі. В мене саме гарна була така крупна, гарна. Я її залишила. І коли вони вже поїхали, тоді я її виставила. І саме-саме таку крупнющу я продавала по 100 гривень. Ну, не мілку, а за смаком трішки Альба була в мене із ґрунту, та звичайно, вона кисліша, ніж от в теплиці, вона солодка, вона дуже смачна. А от на ґрунті вона не така. Так що, да, є люди, які говорять, що Альба на ґрунті, ну, кисліша, кисла. Да, є кисла вона, тому що якщо їй не дати визріть, то вона, навіть якщо визріть дать, все одно вона не така, як в теплиці. Звичайно, дається в знаки погода, тому що погода вночі у нас холодно, а вдень жарко. Тому такі перепади, звичайно, впливають на полуницю. Вона стресує і, звичайно, це впливає і на смак. І в теплиці я давала ще калій. Тут я нічого не роблю, тому що я просто не встигаю. Як відомо, що калій додає солодості, але я просто не встигаю це робити. Тому є, як є. І були в мене ціни різні. В кінці я продавала 70 і 60 була з ґрунту грязна.
Ну, її було дуже-дуже мало. І її зазвичай забирають саме першу, тому що, ну, все-таки у нас люди небагаті. Тому, звичайно, вибирають найдешевше. Її помиті, вона все одно ж її мить. Хоч та, що чиста, хоч та, що грязна. Звичайно, якщо вона давно стоїть, то, звичайно, там вийде каша. А якщо полуниця тільки зібрана, то доволі хороша виходить полуничка. Так що так, їдемо вже додому, вон куча ящиків, все пусте. І так, знову ми назбирали полунички. Ой, визбирали вже теплицю. Ось остання яка ягода в теплиці. Є і отака ось меншенька. Ну, вона така смачна та солодка. Солодка, як мед. І ось така, ось така. <laughs> Ось така роза. Так. І ось іще. Собрали ми 20 ящиків. 20 ящиків. Десь по 3,5 кілограма, десь 70 кілограм. На завтра не беру багато полуниці, тому що завтра четвер, у четвер завжди не дуже хороший ринок, не дуже хороший базар. Тому зібрали трішки менше, як сьогодні. Ну, щоб продати, щоб не тягнути її знову назад. Ось показую добриво, яким я користуюсь завжди на овочевих культурах. На овочах. З отакою формулою 10, ой, 14, 10, 14 плюс магній плюс сірка. Так. Ось. Азот, фосфор, калій, магній і сірка. Це розчинне в воді. І саме головне, це добриво без хлору, безхлорне добриво. Дуже важко було збирати сьогодні полуницю, коли була жара. Ось показую, як мої квіти вже розквітли. Ось дивіться. Ось. Ось, вище мене наскільки квітник мій. Ось такий. Зараз покажу з другої сторони. Ось. Ось такий квітник. І зараз покажу жимолость, як розквітла. До того цвіте, пахне.
Пахне просто. Дивіться, як жимолость квітне. Ось так вона стоїть тут стіною. І квіточки в неї різного кольору на однім кущі. Пахуче, пахуче. І ось теж квіточки. Зараз ще покажу біля бесідки свої квітники. Говорили, показуйте більше квітів. Ну, я й показую. Вон, дивіться. Бесідка теж оплетена жимолостю квітне. Там теж у мене кругом рози. І в тім дворі в нас теж рози, де бджілки. До речі, ось у мене павловнія. Це саме швидкоростуще дерево, якому вже 3 роки. Ось так воно вимахало. Перший рік я його зрізала під корінь. І потім обриваю оці пасинки, їх теж можна вкорінювати. І це дерево можна зрізати до 7 разів, воно знову росте. Таке листя здоровенне. По ідеї, воно повинно квітнути в цьому році. Обов'язково покажу, якщо розквітне, тому що воно на третій рік зацвітає. Ну, не видно ще ніяких, воно ж цвіте колокольчиками. Дуже просто його вирощувати. Коли розквітне і визріють сімена, насіннячко, його треба, ці сімена опустити у воду, і вони щоб плавали. І вони проростають прямо у воді. І потім брати пінцетиком ці сімена, насіннячко це і сажати в касетки. Так я з ними мучилась довгенько, <laughs> але виросли. І навіть на підвіконні вони в мене росли взимку перший рік. Такі ще в мене рози є бордюрні, отак вони букетом квітнуть. Дуже гарні, дуже мені подобаються. Ось такі. Ось. І вони в мене були перший рік, як розцвіли, то були такі жовті тут полоси. А зараз чомусь немає цих полос. Ось яка краса. Клас.
І ще в мене є ось біла розквітає роза така. Ну, це вже отцвілося, була дуже гарна. Ось такі ще розквітають. Цій розі моїй уже більше 20 років цьому кущу. Такий він громадний. Ну, ось я зараз. Ось я стою, бачите, ось яка ця роза висока. Таку. Потім ось які рози є. Такі ось такі бутончики розквітатимуть. Оці рози плетисті я просто наклоняю ветку, наклоняю гілочку до землі і прикопую. І вона пускає коріння. Тоді можна розрубувати на декілька фракцій і сажати. Ось іще яка в мене роза, чорний принц. Така. Оце ось я укоріняла цю бордюрну розу. Просто з череночка. Дуже просто. До речі, хочу звернутися до Міли. Я вже знаю, як наш сорт невідомий називається, тому що я виписала каму і оказався цей сорт, який в нас невідомий, веснянка, це кама. Так, і ще показую свої розочки, які розквітли в мене за двором. Ось. Кругом в мене. Кругом нема порядку. Ну нічого, порядки наведемо. Закінчиться полуниця і потім вже наведемо порядки. Чоловік сьогодні викошує кругом он. Біля бджілок теж я посадила <laughs> рози. Як починаю обрізати, тоді говорю, що нащо я їх скільки насадила. Тому що обрізка в мене займає весь день. Ось такі рози. Тут уже цвітаються. Ось такі. Ось така повна роза гарна.
В цьому році у мене виріс уже оліандр дуже великий у хаті. У хаті він стояв завжди. І я його висадила вже на вулицю. Возьму, укоріню собі черенок, а цей хай зимує. Я читала, що він видержує, як розквітне, обов'язково покажу, він дуже гарно цвіте і такими розочками, але він дуже ядовитий. Тому в кого є діти, не бажано садити його в кімнаті і взагалі. Його ось я потрогала, обов'язково треба помити руки, бо він дуже ядовитий. Він видержує до 15 градусів морозу і може зимувати у горшку навіть у холодній веранді, в літній кухні. В цьому році я його заносила в кімнату, ну не в кімнату, а в прихожу. Так він тут зимував, у нас тут не дуже жарко. Але в цьому році я не хочу вже з ним тягатися. Попробую вже його залишити на вулиці. Але ж черенки обов'язково візьму в дім, щоб, якщо він і змерзне, хоча я думаю, якщо йдуть якісь сильні морози, я його вкутаю агроволокном, попробую так його зберегти. У нас у цьому році більше, ніж 14 градусів морозу і не було. У мене жимолость так до весни і стояла зелена, тому що вона видержує до мінус 15, до 18, десь видержує, не осипається лист. Так зелений і знаходиться до самої весни, а потім цей лист старий осипається і починає рости молодий. Хоч наоборот, спочатку росте молодий, а потім осипається старий. Сьогодні хотіли вкрити свій розсадник плівкою, але не вийшло, тому що пізно закінчили собирати полуницю. Думаю, завтра, якщо ми рано приїдемо із ринку, то накриємо плівкою і потім хай чоловік її кріпе, а ми будемо збирати полуничку. Вже на небі появляються такі хмари на дощ. Обіцяють на вихідні дощі знову.
А, да, я ж сьогодні ще й насобирала жимолості. Зараз покажу, яка вона. У мене один кущ ранній, от уже вона солодка, вже, ну, кисло-солодка. Смачна. Це жимолость, це ягідка молодості. Один ми вже обірвали воно, а цей ось у мене ще на кущі. Цей сорт кисленький. Ну, я ж не записала, які сорти. Да, це ще кислий. Але мені дуже подобається ця кислинка і дуже смачна. Оці пагони я в прошлому році пробувала укоріняти. У мене кілька пагонів получилося. Думаю, як тільки закінчимо розсадник, я обов'язково укоріню, прорідю і укоріню. Щоб жимолость родила, треба сажати не один сорт, тому що йому треба перезапилення. Зацвіла у мене ожина. Ось такий кущ ожини. Ну, у мене ж він не один, звичайно, у мене їх багато. Я навіть не знаю, скільки. Ну, около 20 кущів. Сьогодні я трішки попасинкувала виноград. Ой, вчора бризкала тепики. Да, за тепики хотіла сказати. Купила я тепики у Петриківському магазині. І купила таку велику бутилку. І коли побризкала я ним капусту, на другий день, коли пішла, то дивлюся, сидять вони як сиділи, так і сидять. Потім почала читати подробніше інструкцію. А там в інструкції взагалі не пишуться ніякі шкідники, крім тільки яблуні оброблять. Не знаю, що це за тепики. Ну, це не польський, це український виробник, і він не бере чомусь білокрилку. А, ну, не знаю, можливо, підробка якась. А от брала я польський, той зразу на другий день вона лежить луском, вся, вся подохла. Тож, коли будете купляти тепики, дивіться на шкідників, на які вона діє. І бажано, звичайно, брати польський.
Не знаю, в чому справа, ну не подіяв. А от залишився в мене польський. Зараз підемо подивимося, що тут у мене на капусті. Зараз глянемо. Так, і тут уже працюють ось хрущі, звичайно. Зараз прийду з лопатою і розкопаю. Оце тільки в'яне такий листочок, кущ в'яне без видимих причин. Зразу треба підкопувати і витягувати від тіля личинки хруща. Дивлюся, мурашки бігають по перці. То, мабуть, буде скоро тля, треба бризкати. Так, все одно літає. Це ж капець. Скільки ж її бризкать. Єсть і подохла. Багато подохло, ну ще й літає. Ну, побачимо ще завтра, що буде. Учора побризкала баштан вертімеком. Вертімек і магнікур від хвороб. Бо вже бачила кілька листочків, десь почали скручуватися. То, звичайно, це вже нападає якась або тля. Та ну більше всього, що тля. Ну і тріпс, звичайно, тріпс. Така зараза, що він завжди, завжди є. Так. Огірочки вже в мене починають ось. Єсть, ось бачите, огірочки. Це ті, що я садила із розсади. Зараз глянемо, який це сорт у мене там записаний. Так, Амур. Це Амур. Ну, а далі там є інші сорти.
Да, дощик вроді, наче всі були, а вже якби ще прийшов дощик. Бо вже все дуже-дуже сухе. Ну, всім миру, добра, всього найкращого.